Сам він зазнає щастя, рід його успадкує землю. Довірливий Господь до тих, що його бояться, і свій завіт дає їм знати. Очі мої завжди до Господа, бо він звільнить від сіті мої ноги. Зглянься і змилосердься наді мною, бо я самотній нещасний. Злегини скорботи мого серця і виведи мене з тісноти моєї. Споглянь на моє горе і на труд мій, відпусти всі гріхи мої. Глянь, яка безліч ворогів на мене, ненавистю лютою ненавидять мене. Збережи мою душу і спаси мене, щоб я не зазнав ганьби, бо до Тебе прибігаю. Нехай правота й досконалість мене зберігай, бо на Тебе, Господи, я надіюсь. Визволь Ізраїля, о Боже, від усіх його скорбот. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого, обмий мене повнотою з беззаконня мого, від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє знає, гріх мій завжди переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, перед Тобою зло вчинив. Ти правий, ти в словах Твоїх переможеш, коли будеш судити. Це бо беззаконня я зачатий, в гріхах родила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідомий таємної мудрості своєї явив ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся, обмий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створи в мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. <clears throat> Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і Духом владичним утверди мене. Вкажу беззаконним дороги Твої, нечестиві до Тебе навернуться. Визволь мене від вини крови, Боже, Боже спасіння мого, язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, нехай здвигнуться стіни Єрусалимські. Тоді вподобай собі жертву правди, приношення всепалення, тоді покладуть на вівтар Твій тельців. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, Ти Пресвятого Твого Духа в третю годину на апостолів Твоїх послав, не відійми ж його благий від нас, а обнови нас, що молимося Тобі. Серце чисте створи мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Господи, Ти Пресвятого Твого Духа в третю годину на апостолів Твоїх послав, не відійми ж його благий від нас, а обнови нас, що молимося Тобі. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Господи, Ти Пресвятого Твого Духа в третю годину на апостолів Твоїх послав, не відійми ж його благий від нас, а обнови нас, що молимося Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, ти лоза істина, що виростила нам плід життя, Тебе благаємо, молися, владичице, з апостолами і всіма святими, що помилувані були душі наші. Господь Бог благословений, благословений Господь день у день, сприяти буде нам Бог, Бог спасіння нашого, Бог наш, Бог Спаситель. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Благословений ти, Христе Боже наш, що рибалок премудрими появив, пославши їм Духа Святого, ними ти полонив вселену, людинолюбче, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, негайно і певно подавай утіху слугам Твоїм, Ісусе, коли сумують душі наші, не покидай душ наших у скорботах, не віддаляйся від помислів наших у нещастях, але завжди на поміч нам поспішай, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Пресвята, ти надія, заступництво і захист християн, стіна непоборна, тихе пристановище знеможених. Отож, як та, що світ спасає своєю невпинною молитвою, згадай про нас, Діво всехвальна. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ти, що повсякчас і кожної години на небі і на землі приймаєш поклін і славу, Боже добрий, довготерпеливий, многомилостивий, що праведних любиш і грішних милуєш і всіх кличеш до спасіння заради обіцянки майбутніх благ. Прийми, Господи, в цю хвилину й наші молитви і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей. Душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направ, розум очисти і протверези, і визволь нас від усякої скорботи, лиха й слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, що ми охороною збережені, напоумлені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бо Ти благословений на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Іменем Господнім благослови, Отче. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Господи і Владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбія і пустомовства віджени від мене. Духа чистоти, покори, терпеливості і любові даруй мені, слузі Твоєму. Так, Господи, Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки віків. Амінь. Боже, будь милостивий до мене грішного. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже, будь милостивий до мене грішного. Боже, очисти мої гріхи, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже, будь милостивий до мене грішного. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже, будь милостивий до мене грішного. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Господи і Владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбія і пустомовства віджени від мене. Духа чистоти, покори, терпеливості і любові даруй мені, слузі Твоєму. Так, Господи, Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки віків. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Боже благодаті, Ти змилосерджуєшся над нами кожного часу, утішенням Святого Твого Духа. Благословимо Тебе, бо Ти спас нас і в цей час, в який благодать Святого Духа на чистих апостолів Твоїх щедро зіслав єси. Прийми молитви всіх нас і спрямуй у цей час думки наші до духовного, щоб ми ходили в дусі, а не в пожаданнях плоті, силою єдинородного Сина Твого, якому з Тобою належить усяка похвала, честь і прослава з Ним і Святим Духом на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Сьогоднішній день згадуємо пам'ять преподобного отця нашого Тита Чудотворця. У тобі, Отче, дбайливо зберігся образ, бо, прийнявши хрест, ти пішов слідом за Христом і ділом навчав ти погорджувати тілом, бо воно проминає, а дбати про душу єство безсмертне, тим-то з ангелами разом радується преподобний Тите дух твій. Суєту життя покинув ти і тихо все життя проживши, мудрий, до Бога прийшов єси, чудотворний Отче наш Тите преподобний.
Святий Тит був монахом у Царгороді, жив він у кінці VIII століття. Посвятившись цілковито службі Богові, святий був прикладом монашого життя, а понад усі інші чесноти, якими сяяло його життя, він підносив святу святу чистоту. Був святий Тит священником. За те, що не зламався в часи іконоборства, йому довелося багато постраждати. Він залишився стійким у вірі Христовій до кінця і нині зачислений до лику святих, молиться за нас до Господа Бога. Сьогодні ж пам'ять святих мучеників Амфіяна та Едесія. Амфіян та Едесій були рідні брати, сини поганина, начальника міста в Патарі Ликійському, згідно з іншими джерелами в Пагі. Батько послав їх на навчання до міста Вирит, де обидва пізнали Христову віру. Коли ж, повернувшись додому, вже не могли дивитися на грішне життя поган, тому потай покинули рідню і пішли до Кесарії Палестинської. Тут запізналися зі святим мучеником Памфілом, його пам'ять шануємо 16 лютого. І той ще більше скріпив їх у Христовій вірі і запалив їх серця спрагою до мучеництва. За імператора Максиміяна настали часи жорстокого переслідування християн. Багато з них ховалися від мучителів, але святий Амфіян, мабуть, з Божого натхнення, сміливо ввійшов до поганської божниці саме в хвилі, коли начальник міста Урван приносив жертву ідолам, і, схопивши його за руку, сказав: «Що робиш, окаянний, не ідолам, а Богу єдиному поклонися». Тут натовп кинувся на святого юнака, повалив його на землю, бив, мордував, копав ногами, опісля, наклавши йому на ноги тяжкі дерев'яні диби, що розтрощили кості, кинули до в'язниці. Наступного дня його піддали ще тяжчим мукам. Амфіяна шматували залізом, що аж тіло відпадало від костей, припікали вогнем, били залізними кулями по обличчю і грудях, так що ніхто не міг упізнати святого мученика. Потім обв'язали його намоченим в олії прядивом і запалили. Під кінець його кинули в море, де слуга Божий і отримав свій вінець безсмертної слави. Морські хвилі винесли тіло мученика на берег, і християни його поховали. Невдовзі мучителі привели на суд цілу громаду християн, серед них був і Едесій, брат святого.
Брат святого Амфіяна. Після тяжких мук усі їх погнали до Палестини, де святий Едесій страждав кілька літ, після чого осів в Олександрії. А коли мучитель Єроклей став і там переслідувати християн, тоді святий Едесій пішов до нього і впоминав, погрожуючи йому карою християнського Бога. За це після тяжких катувань його також кинули в море, де він помер і отримав вінець безсмертної слави. Молитвами святих Твоїх, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь.